Якщо час від часу, а може доволі постійно, у вас в голові з'являються думки, що ваше життя якесь не таке, якесь воно недолуге, і що краще було б жити якимось іншим життям, то ця книга для вас. Її варто прочитати, тому що вона дає відповіді на багато запитань і показує, як все може скластися, коли ти вибираєш той чи інший шлях, ту чи іншу можливість. Недарма автор обрав епіграфом до книги слова американської феміністки, поетеси і письменниці Сільвії Плат. «Я ніколи не зможу стати всіма, ким хочу, і прожити всі ті життя, яких би хотіла. Я ніколи не зможу навчитися всього того, чого б хотілося. Та й навіщо мені цього хотіти? Я хочу жити і відчувати всі відтінки, тони і напівтони душевного та фізичного досвіду, можливого в моєму житті». Читайте та насолоджуйтесь, робіть свій висновок про прочитане та про своє життя. І пам'ятайте слова головної героїні. Поміж життям і смертю стоїть бібліотека, і в тій бібліотеці полицям немає кінця. Кожна книжка дає шанс спробувати інше життя, яке людина могла б прожити.